Вітаю вас на каналі Як варити і печи. Сьогодні я вам покажу, як я готую котлети з фаршу з індичого м'яса. Соковиті і з хрумкою скоринкою. Рецептів приготування котлет є безліч. Я поділюся з вами своїм рецептом. Для приготування візьміть 1 кг філе індика, 200 г бекону, 400 г батону чи білого хліба. Я зазвичай беру булочки кайзер, одну цибулинку, 2 зубці часнику, сіль, перець та приправи до смаку. Отож, хліб попередньо вимочіть у молоці чи просто воді, відтисніть рідину зайву, аби потім хліб не був із кислинкою. І все перекрутіть через м'ясорубку. Потім все вимішіть десь приблизно 7 хвилин, попередньо додавши сіль та перець до смаку. Я додала ще приправи до шашлика та сушений часник. Котлетки обкачуйте у сухарях та легенько обсмажуйте на смальці чи оливковій олії. Сильно не потрібно, просто так, щоб вони стягнулись. Тоді викладіть у форму, запікайте в духовці. Приблизно при температурі 200 градусів 20 хвилин. Хай вам смакує! До зустрічі на каналі. Підтримайте підпискою та вподобайками український контент. До зустрічі на каналі Як варити і печи.
Душі моїй, як коли, поцілуй знов, сповий мене в твою любов.